У Подільській громаді фахівці відділу інспекційно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади провели черговий рейд. Під час перевірки особливу увагу приділяли рослинним залишкам, сухому та опалому листю на прибудинкових територіях. З настанням осені кількість подібних відходів суттєво зростає, тому працівники нагадують мешканцям про важливість підтримання належного санітарного стану на своїх територіях. Фахівці також звертають увагу, що спалювати листя суворо заборонено, адже це завдає шкоди довкіллю та здоров'ю людей. Рослинні залишки слід вивозити у спеціально відведені місця або використовувати для виготовлення компосту. Голови квартальних комітетів постійно дбають про чистоту нашого міста, стежачи за тим, щоб кожна їхня вулиця мала охайний і впорядкований вигляд.
Попереджувала людей, нагадувала, де у нас встановлені, м, встановлені місця для рослинного сміття. Хтось дослухається, хтось не дослухається. Ну, я думаю, що я гадаю, що все буде добре, люди прибирають, виносять. Чистій громаді зауважень нема. Чиста громада е, працює як, е, як слід.
Ну, звісно, проходжу по участку. М, Стукаю у двері, у вікно стукаю для того, щоб люди відкрили, щоб я з ними побалакала і сказала їм, щоб вони трошечки дивилися за чистотою, за листям, щоб листя носили в відведені місця, де ми, як то кажуть, согласувалися з ісполкомом, і, це вот, і відведені місця, і туди люди носять листя.
А мешканці зі свого боку підтримують порядок, прибираючи біля своїх будинків.
Я завжди прибираю коло своєї хати, я сама із села, я вже звикла до цього. Е, приберу тут, віднесу туди, от, установлене місце. І, ну, я думаю, що це мій, мій прямий обов'язок. Це так звикла жити і думати.
У відділі закликають жителів громади долучатися до спільної справи, підтримувати чистоту і порядок у місті.